Ну а я от просто в шоці від цієї новини. А ця інфа буде цікава затятим геймерам. Створили штучний інтелект, який зможе зчитувати думки людей. Сьогодні поговоримо про скоро анонс Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra. Чим вражатиме цей смартфон? Що відомо про нову консоль PlayStation п'ять Pro, де в Україні відкрили перший мультифункціональний хаб з технологіями доповненої реальності. Учені виростили клітини, які повторюють нейронну структуру людського мозку. Штучний інтелект, який може читати думки. Колісний чотирьохлапий робот Swiss-Mile може стояти та балансувати на своїх задніх колесах. Всім привіт! Чекали наші новини? Ось і вони. Я ретельно збирала їх цілий тиждень, щоб зараз розповісти вам. Готові? Не забудьте поставити нам лайк. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка і ми починаємо. Так, признавайтесь, які ви смартфони вважаєте крутішими? Айфони чи ті, що на Android? От я, наприклад, завжди була за iPhone, хоча після сьогоднішньої новини, можливо, і зміню свої вподобання. Адже на презентації Galaxy Unpacked планують представити Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra, завдяки якому можна буде робити офігенні фотки та відео. Чому? Зараз розповім. Цей смартфон буде в змозі знімати відео у форматі вісім ка Ultra ейч ді з п'ятикратним оптичним збільшенням без втрати якості, що стає ключовою функцією цього смартфона. І все це завдяки тому, що гаджет буде оснащений телеоб'єктивом із роздільною здатністю п'ятдесят мегапікселів. Також під час презентації Galaxy Unpacked, яка відбудеться приблизно через місяць, очікується офіційний анонс і інших новинок серії смартфонів Galaxy S, Samsung Galaxy S двадцять чотири та Samsung Galaxy S двадцять чотири плюс. За джерелами, у всій лінійці буде використовуватись платформа Snapdragon вісім третьої генерації або Exynos. Звісно, це буде залежати від регіону. Snapdragon буде доступний в Північній Америці, ну а вже Exynos буде доступний для європейського ринку. А продажі очікуються з тридцятого січня. А ця інфа буде цікава затятим геймерам. Є тут такі. Тоді з вас неодмінно лайк цьому відео, бо ж ми не забуваємо включати у випуск новини, які цікаві і вам. От як і сьогодні про нові PlayStation п'ять Pro. То що ж там у них такого? В інтернеті вже з'явилися деякі інсайдерські дані, а саме, що нова консоль буде зберігати архітектуру процесора Zen два, але з новою системою на чіпі Viola та вищою динамічною піковою частотою. Важливо відзначити, що новий чіп виробляється за допомогою техпроцесора ен чотири пі компанією ті ес ем сі. Його обчислювальні ядра здатні працювати на частоті до сорока чотирьох гігагерц, і чіп включає вісім ядер сі пі ю і джі пі ю з п'ятдесятьма шістьма активними виконавчими блоками з шістдесяти доступних. Графічний процесор використовує архітектуру ар ді ен ей три та покращене трасування променів, а також оснащений шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті джі ді ді ар шість. Прискорена технологія трасування променів і масштабування є ключовими аспектами проекту Trinity.
Технологія тимчасового масштабування машинного навчання використовує ен пі ю ікс ді ен ей два від Sony, щоб забезпечити стабільне масштабування зображення до чотирьох ка з частотою кадрів понад тридцять за секунду. Очікується, що покращення продуктивності в ростових операціях складає п'ятдесят-шістдесят відсотків, а трасування променів перевищить дворазове значення. Презентація PlayStation п'ять Pro запланована на вересень дві тисячі двадцять четвертого року, а реліз на ринку очікується через кілька місяців після анонсу. Я, як завжди, не могла оминути своєю увагою тему про розвиток технологій в Україні. А конкретніше про появу в Україні першого мультифункціонального хаба із технологіями доповненої реальності. Де ж він з'явився і для чого? Його відкрили на базі Західноукраїнського національного університету в місті Тернопіль. Обладнаний сучасним устаткуванням, таким як планшети, ей ар, гарнітури, інструменти для створення голограм та цифрова дошка. Хаб відкриває нові можливості для реалізації проєктів у різних сферах, зокрема в медицині, науці та ай ті, а також для освоєння нових професій. Цей крок також сприятиме підвищенню рівня комунікативності в громаді. За інформацією заступниці міністра цифрової трансформації з питань європейської інтеграції Валерії Іонан, у хабі будуть проводитись навчальні уроки в віртуальних класах, наукові експерименти та освітньо-наукові заходи, використовуючи інноваційні та технологічні методи. Проект отримав підтримку від ПРООН, а компанія Cisco постачає сучасне технологічне обладнання для хабу. Голова представництва Cisco в Україні Сергій Мартинчук зазначив, що компанія надає сучасні інструменти для цифрового навчання та медико-психологічної реабілітації. Крім того, в Україні буде проведено тестування технології Webex Hologram для реабілітації з використанням голографічних зображень віртуальної реальності, що є однією з перших в світі. Відкриття хабу стало частиною національної стратегії створення безбар'єрного простору до дві тисячі тридцятого року. Цей інноваційний крок спрямований на розвиток технологічного навчання та використання новітніх технологій в навчальному процесі. Уявіть собі, вчені виростили людський мозок та під'єднали його до комп'ютера. Цікаво? За допомогою стовбурових клітин стало можливо створити колонії клітин, які повторюють структуру нейронних зв'язків людського мозку. Ця колонія називається органоїдом мозку і була вирощена на масиві електродів високої щільності. Нейромережа отримала назву Brainoware, і для її навчання вчені використовували понад дві сотні аудіозаписів мови японців, які вимовляли голосні звуки. Після тренування вона змогла розпізнати голоси із точністю до сімдесяти восьми відсотків.
Наступною задачею для новоствореної нейромережі було розпізнання відеозображень. Brainoware за чотири дні тренувань змогла вирішити рівняння з точністю близько вісімдесяти відсотків. І з цим завданням вирощений мозок справився в рази краще, ніж штучний інтелект. Якщо сьогодні порівнювати штучний інтелект і вирощений мозок, то штучний інтелект перевищує у можливостях. Але тут треба враховувати ще той факт, що на тренування мозку пішло набагато менше часу на сьогодні. Загалом вчені вважають, що новостворена нейромережа буде більш ефективнішою. Крім того, на основі такого штучного мозку можна буде створювати повноцінні біокомп'ютерні системи. Не знаю, як ви, ну а я от просто в шоці від цієї новини. Ну, раз вже заговорили про штучний інтелект, я вам розкажу ще одну цікавинку. Створили штучний інтелект, який зможе зчитувати думки людей. На щастя, те, що він не може робити це дистанційно. Для роботи такого ШІ потрібно одягти шолом з різними датчиками. Про це йде мова у дослідженні, про яке розповідає New Scientist. Новий ШІ здатен конвертувати думки в текст з точністю понад шістдесят відсотків. У дослідженні учасники читали уривки тексту, надягаючи шолом із датчиками, які реєстрували електричну активність мозку через шкіру голови. Згодом ці записи електроенцефалограми були перетворені на текст за допомогою моделі штучного інтелекту під назвою DeWave. Вчені розповіли, що система працює і в тому випадку, коли випробувальник читає текст вголос, і тоді, коли він читає його мовчки. Модель DeWave навчили на чисельних прикладах, зіставляли сигнали мозку з конкретними словами та пропозиціями. Така розробка буде корисною для комунікації людей, які з тих чи інших причин втратили можливість говорити. Крім того, ця технологія крута тим, що вона є неінвазивною, вона легко транспортується та, в принципі, недорога по вартості. І давненько я не розповідала вам про роботів. А ця справа на місці не стоїть, як ви зрозуміли. На цей раз компанія T H Zurich створила робота Swiss-Mile. Як і в оригінальній версії, має чотири ноги. Зафіксувавши колеса на кінцях ніг, він, як і раніше, може ходити, коли це необхідно, як чотирилапа тварина. Це особливо зручно, коли йому доводиться підніматись сходами, що може перешкодити більшості інших колісних роботів. Однак при русі по тротуарах, підлозі чи інших плоских поверхнях катання набагато швидше та енергоефективніше, ніж ходьба. Ось тут і стануть у нагоді моторизовані колеса, оскільки тепер вони дозволять цій моделі рухатись зі швидкістю до двадцяти двох кілометрів на годину. Як додатковий бонус, якщо роботу потрібно скотитись сходами або з бордюру, ноги згинаються, щоб діяти як амортизатори. Робот використовує комбінацію джі пі ес, датчиків лідар та камер для автономної навігації міськими вулицями та уникнення перешкод. В даний час він працює дві години від однієї зарядки акумулятора. На сьогодні планується використання такого робота в сфері логістики та сферах обслуговування. Але як же ж круто він виглядає! Скоро, напевно, такі роботи будуть ходити по вулицях просто серед нас. Я в шоці. А ви?
Ось такий наш випуск на сьогодні. Ставте ваші вподобайки, якщо було цікаво. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не загубити нас, і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!